Шановному панству, ну що, наближається сезон відкритої води, теплий сезон, особливо я люблю теплу пору, бо можна поніжитись під теплими промінчиками, а особливо, якщо це ще й на березі річки, ну то просто красота. Ще щоб у цьому році здох отой гнидний карлик, то була б повна всесвітня, вселенська гармонія. Але на каналі давно не було рецептів для херабуни, і я сподіваюся, що цим відео декого порадую новим рецептом, а можливо і здивую. Але для початку дозволю собі, як дехто мене критикує, налити водички. Кому не цікаво, то в описі до цього відео будуть тайм-коди, ви можете перемотати відео на той момент, де вам буде цікаво. А я продовжу. Так вже склалося, що в херабуні існує така думка, що рибалять виключно на якесь секретне за рецептом тісто, яке випускає марак'ю, старий призрак та інші. Але я вас розчарую, це зовсім не так. Звичні любителі риболови, японські, корейські і навіть китайські, нерідко рибалять на своє власне тісто. Японці, як відомо, люди дуже працьовиті і в той же час заощадливі. Вони рідко коли купують те, що можуть виготовити самостійно. І для них, як в цілому для східної культури, важливий процес. Саме процес приносить насолоду, адже в ньому йде якийсь певний пошук рішень і пошук довершеності. Роблячи одне і те ж, вони постійно вдосконалюють і щось поліпшують. Хтось дорікне, от вже ті японці зі своїми традиціями. Але даремно. А про традицію періоду Едо, йобаї, чули, ні? Я не обмовився і не жартую, погугліть, якщо не вірите. Це традиція. По незаміжнім жінкам шастати, переважно по ночам. І придумали її не просто так, а щоб було більше діток. Адже в середньовічних війнах кланів в Японії гинуло дуже багато люду. Про йобаї більше не буду, щоб ніхто від дружини ляща не зловив раніше сезону. З херабуною вийшла та ж сама історія. Спочатку почали розводити карася гібридного, щоб збільшити кількість продовольства для населення, а потім започаткували таку певну традицію ловлі цього ж карася на поплавцеву вудочку з тістом. І не дивно, що серед аматорів рибаків Спочатку був такий собі класичний рецепт тіста, який кожен риболов не тільки знав, а й вдосконалював на свій розсуд. І тут абсолютно немає нічого дивного. Пригадайте нашу манку-бовтанку, скільки існує рецептів. А мастирку хтось додає мед, яєчний жовток, хтось запарює її на якихось фруктових сиропах. Варіантів безліч. От я вирішив у цьому відео поділитися японським класичним рецептом тіста для херабуни. А ви вже на основі цього рецепту будете компонувати той рецепт власний, який вам до вподоби чи до вподоби вашому місцевому карасю. Як вам така ідея? Якщо сподобалось, то тоді не забудьте поставити під відео вподобайку. Я ж працював. Спочатку готуємо базову суміш. Вона у нас піде на верхній гачок в якості привади. Буде осипатися і приманювати рибу. Я беру дві частини сухої картоплі. В моєму випадку це два мірних стаканчика по 20 мл. Як бачите, в одному стаканчику картопля менш подріблена, я її не перемелював на кавомолці, а перетирав в ситі. Хто знає навіщо? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись думку думаючої людини. Далі я додаю одну частину сухарів. Про сухарі дещо поясню. Зараз дуже величезна кількість всіляких видів хліба, рецепти, які завгодно. Вгадати, що туди додають, вкрай складно. І тісто веде себе дуже по-різному. Я б радив скористатися сухарями власного виготовлення і звичного пшеничного батону, того, що в котлету жінки додають. Подрібнити його на крихти, висушити, а потім перебити в кавомолці в борошно. Поясню чому. Житній хліб, який є в паніровочних сухарях разом із пшеничним, та ще й з запеченою скоринкою, буде гірше вбирати воду, менше набухати, а це в свою чергу погіршить якості самого тіста. Наступний інгредієнт теж простий – це звичні вівсяні пластівці. Правильніше сказати, мука вівсяних пластівців, толокно її ще називають. І можна виготовити самому, а можна придбати в магазині. Для рецепту знадобиться всього одна частина. В моєму випадку це стаканчик ємністю 20 мл. Якщо ви вважаєте за потрібне пофарбувати тісто, то додаєте харчову фарбу, суміш. Звісно, його можна ароматизувати. Для цього достатньо декілька разів пшикнути якимось ароматизатором, яких сила селена в всіляких риболовних магазинах. В цьому місці, як вже було, хтось повинен писати, що то не тісто для херабуни, тут немає глютену, не працюватиме, то неправильно, бо порушено третій заповіт священного генгерабуни.
Але я вас запевняю, саме так роблять звичайні японські риболови, щоб надіти це тісто на верхній гачок. Якщо є необхідність збільшити час осипання і зминання колобка тіста недостатньо, тоді вже додають глютен. Зовсім небагато. Я наголошував, що ми робимо базову суміш. І як рекомендують досвідчені риболови, на що приваджуємо, на те і ловимо. Тому з базової суміші ми робимо суміш для насадки. Той склад тіста, який ми будемо насаджувати на гачечок і на який буде ловитися риба. І, відповідно, повинні додати туди щось таке смачніше, привабливіше, що зацікавить рибу і змусить її взяти цей шматочок тіста, а не той, що знаходиться зверху. Крім смаколиків, потрібно додати глютен, щоб тісто трималося купи, набухало і так далі, ну, як ми звикли. І тут вам може не сподобатися. Вам доведеться самостійно прорахувати, скільки чого додати і в якій пропорції розводити з водою. Експериментуйте і знаходьте своє співвідношення, яке вас задовольнить. Звикайте, що хтось не буде за вас робити вашу роботу. Як правило, до такої базової суміші додають приблизно 10% смакових компонентів і приблизно 10-15% від загальної кількості суміші додають глютену. Це ті числові чи цифрові показники, на які ви повинні орієнтуватися. А я покажу свій варіант, яким користуюся вже не перший рік і який добре працює по карасю. Верніше сказати, розповім. Фільмувати весь процес не буду, тому що це ще добрих 7 хвилин відео. А може комусь жінка вже чарчинку налила, та й борщ стигне. Тому ж треба до людей по-людськи підходити. На 80 мл базової суміші я додаю такий собі дуже секретний компонент. Його міняю на рибу <laughs> в свого онука Тимошки. Це можна знайти в магазинах дитячого харчування. Використовував два оцих варіанти, можливо, інші теж працюють. Почитаєте, скільки склад, скільки тут поживного і корисного, і для риби це діє. Потрібно на 80 мл 10 мл дитячого харчування. Крім цього, до цієї маси додаю 5 мл тваринних компонентів. Це може бути борошно кріля, дафнія, мормиш чи бокоплав, висушений червіний. Це все без проблем в переважній більшості можна знайти в кожному зоомагазині. Рибок, черепашок ними кормлять. Можливо, з цих компонентів декількох зробити мікс і в кількості 5 мл додати до загальної суміші. Ну і останній компонент — це глютен. Як же ж без отого нашого глютена? Додаю приблизно 10 мл глютену. Але тут потрібно бути уважним, тому що саме толокно доволі в'язке, і в результаті в нас не повинно після додавання води получитись туге тісто, як на вареники. Такі випадки в мене в практиці було. І не із-за того, що я там змінив співвідношення компонентів, <clears throat> чи була різниця у воді, а причина полягала в тому, що різний виробник, видно, щось додають інше, і тісто вже працює не так. Тому додаємо ще певну кількість, орієнтовно пробуємо більше-менше, сухої картоплі. І наостанок дозволю дати ще таку пораду чи рекомендацію. Її не обов'язково всім виконувати, але я думаю, послухати не зайве. Я фарбую і ароматизую лише те тісто, яке йде в якості насадки на гачок, щоб кольором, запахом і відповідно смаком, того, що ми її збагатили додатковими компонентами, краще виділити її на дні. І відповідно риба краще на це тісто реагувала. У мене на цьому все. Бережіть себе, своїх близьких і рідних. Будьте мені здорові і шануйтесь, бо час нелегкий.